На добро не відповідай злом. Кримсько-татарська казка. Бідний молодий чабан дуже любив полювати в степу та слухати спів різних птахів. Одного разу, коли він пішов на полювання, то побачив, що на краю гори щось горить. Хлопець відразу побіг туди. Коли він наблизився до вогнища, то помітив, що у вогні щось вовтузиться та плаче, як дитя. Недовго думаючи, він швидко-швидко обв'язав свій кожух мотузкою та опустив у вогонь і витягнув те, що вовтузилося у вогні. А розгорнувши кожух, побачив велику отруйну змію. Чабан пошкодував, що врятував змію, але що сталося, те сталося. Ось скажи, за те, що я тебе врятував, що ти мені даси? Запитав він у змії. Змія вирячила свої злі очі та й каже: За те, що ти мене врятував, я тебе з'їм. Чабан перелякався, але знову звернувся до змії. А якби я тебе не врятував, то ти б стала вже смаженим м'ясом у вогні. Але й це не допомогло. Змія все наполягала на своєму. Довго вони сперечалися, і раптом біля них з'явилася лисиця. Пробачте мені, що втручаюся, але чому ви сперечаєтеся? Чабан відповідає. Ось, лисице, я цю змію від вогню врятував. А коли запитав, що вона мені дасть за те, що я врятував їй життя, то вона сказала, що з'їсть мене. Ось чому ми й сперечаємося. Лисиця все швидко зрозуміла і вирішила допомогти чабанові, схитрувавши. Щоб замислити щось хитре, лисиці багато часу не потрібно. Вона швидко-швидко втрутилась в суперечку. Ні, чабане, я не вірю тобі, що ти врятував змію. Чабан засмутився та й каже: Чому не віриш? Ось мій кожух. Лисиця взяла кожух, обдивилася його та й питає: Гей, чабане, хіба ця велика змія може вміститися у твоєму кожусі? Змія не зрозуміла хитрощів лисиці. Вмістилася, вмістилася, їй право вмістилася, кричить. Лисиця й каже: Якщо так, то лізь, я хочу переконатися. Змія залізла в кожух, але голову не сховала. Ось бачиш, не влізла, гукнула лисиця. Після цього змія й голову повністю засунула в кожух. Як тільки це побачив чабан, то швидко зав'язав кожух та й кинув його у вогонь, який ще продовжував горіти. Ось що буває з тим, хто злом відповідає на добро, сказав чабан і подякував лисиці за порятунок.